Для того, щоб зварити борщ, нам треба на такому тертку натерти моркву і цибульку. От я їх вже натер. Вони в мене і присмажені на олійці і чекають, щоб їх кинути в баняк із бульйоном, з розсолом. Ну, як робити бульйон, я думаю, всі знаєте, треба кинути квальчик м'яска туди чи кастамахва. Крім того, треба нам кинути туди бульбочки. Бульбочку треба гарненько порізати і від крохмалу відділити. І ще ми маємо квасольку. Квасольку треба вночі, щоб вона відмокнула, і вже можна і приварити, тільки не до повної готовності, щоб вона була трошки недоварена, і вона в борщі вже буде доварюватися. Ну і тепер будемо приступати до самого борщу, щоб зробити його. Так, ще даємо в баняк лавровий лист і не забудемо такий от перець. Я не знаю, скільки треба дати. Даю 3 штуки.
Воду, яка кипить в розсіл, закидую квасольку. Там вже бульба приварена. Там вже є і капусточка, і картопля. А? Майже готова.
Щоб втушити морквинку, треба з цибулькою натерти її на терку, морквинку, на олійці, і буде така заправка. Але то ще не все. Треба картопельки нарізати, кинути її в баняк. Тут же вариться картопля і капуста дрібно нарізана. Тут в скороварці вариться буряк, витягну, покажу. Квасольку треба на ніч відмочити і потім зварити, але не до повної готовності. Готуємо вже спеції, якісь, які ми маємо. І так само тут.
Ну, перед тим, як натирати буряк на терці, бажано його почистити. До моркви даю буряк. Його треба буде гарненько втушити.
А щоб було смачніше, ми всипемо сюди трошки соусу. Називається фірмовий соус. Назва Made in, зроблено в Україні.
Так, кип'яче. Кидаємо. Я взагалі-то не знаю, в яких пропорціях робити, якщо чесно. І коли кидати, яка послідовність. Але я знаю, що воно все одно з'їсться. Я вже казав, що люди не свині все з'їдять. І якісь спеції, які є, можна закинути. Я взагалі сам не знаю, що тут таке. Але вже третю пачку доїдаю і нічого, живий. І я не давав солі. А сіль треба дати. Приблизно на такий баняк, десь так, напевно. Потім краще досолити, аніж має бути пересолено відразу. Відділяємо те, що їсти не будемо. Я не вмію правильно готувати. Я не знаю, як правильно. Я просто вам хочу показати, що це можна зробити в своїх умовах. Я не є професіонал, взагалі це не моє. Але ми кожен маємо дружину, і дружина нам робить їсти. Деколи так воно є смачніше, ніж в громадському харчуванні. Ну, якщо дружина зробить, то що ми не можемо їй допомогти таке саме зробити, але бажано своїми якимись елементами щось свого додати. Бо таке робити повністю, як робить жінка, то не цікаво. Ну та як це не цікаво? Їсти всім хочеться, але бажано щось таке зробити.
На грані сюрприза. Той ніж спробую. О! Добре, якщо є файний ніж. Особливо добре, якщо є м'ясорубка. Бо коли м'ясорубки нема, робиш пельмені зубами, щелепа болить страшно. Я хочу показати, що кожен з нас це може виконати. Абсолютно. Тільки якщо людина хоче. Звичайно.
Отже, дегустація. Дамо трошки сметанки. Значить, борщ ще теплий, він ще не настоявся. Але треба зробити дегустацію. Сметанки багато не даю. Так. Ну, можна порівняти. Сметанка біла, борщ такий червоний. Так. Так. Ну, то, що смачний, то ясно, але ж ви мені не повірите. Я себе хвалити я не буду. Пахне смачно і дійсно смачний. Ну, ще навіть картопля не почервоніла. Якщо будете кидати сіль, вважайте, що так як в моєму випадку я кинув пасту ту томатну, вона солена, я пересолив, треба було води додавати. Так, квасолька. Ледь-ледь, або треба було доварити, ледь-ледь, або вона настоїться.